У нашому районі у чудові весняні дні стало традиційним проведення урочистих проводів юнаків до лав Збройних сил України. Так було і цього року. Свято почалося з покладання квітів до меморіалу слави міста. Допризивники вшанували пам'ять загиблих хвилиною мовчання.
С кровавых не пришедшие полей не в землю нашу полегли когда-то, а превратились в белых журавлей.
А потім новобранці під звуки військового маршу центральною вулицею нашого міста пройшли до Палацу культури. Там їх уже чекали дівчатка у національних костюмах з українськими рушниками у руках, цим символом материнської любові та непокою за рідну дитину.
Зібрався сьогодні разом з нами розділити ці урочисті хвилини. А привід для урочистості особливий. Прийшов час черговий раз іти хлопцям в армію. Споконвіку у чоловіків поряд з усіма мирними професіями ще був святий обов'язок захищати батьківщину. І сьогодні ми щирими вітаннями, добрими напутніми словами, піснею урочисто проводжаємо юнаків до лав Збройних сил України. Тож вітайте призовників Миронівського району весни 2000 року! Для оголошення указу президента про черговий набір на дійсну службу до лав Збройних сил України слово надається районному військовому комісару Віктору Миколайовичу Дабіжі.
Указ Президента України про звільнення в запас військовослужбовців та черговий призов громадян України на строкову військову службу у березні-червні 2000 року. Відповідно до Закону України про загальний військовий обов'язок і військову службу постановляю: перше. Звільнити у квітні-червні 2000 року в запас із лав Збройних сил України та інших військових формувань військовослужбовців, які вислужили встановлені строки строкової служби. Друге. Призвати у березні-червні 2000 року на строкову військову службу громадян України чоловічої статі, які до дня відправки у військові частини досягли 18 років і не мають права на відстрочку, та громадян старшого призовного віку, що втратили право на відстрочку від призову на строкову службу загальною кількістю 47 тисяч чоловік, у тому числі до лав Збройних сил України 35 тисяч чоловік, Службу безпеки України 500 чоловік, Прикордонних військ України 4500 чоловік, Внутрішніх справ України 5 тисяч чоловік, Міністерство України з питань надзвичайних ситуацій 1500 чоловік, Кабінету міністрів України, Раді міністрів Автономної Республіки Крим, обласній, Київській, Севастопольській міським державним адміністраціям забезпечити виконання заходів, пов'язаних з підготовкою та проведенням призову громадян на строкову військову службу. Президент України Леонід Данилович Кучма, місто Київ, 18 лютого 2000 року. <clears throat> Шановні товариші, я зараз дозвольте мені призовників Миронівського району запросити на сцену. Призовник Кашицин Олександр Володимирович. Призовник Куциконь Сергій Віталійович. Призовник Онучак Микола Григорович. Призовник Баєв Олександр Олександрович. Призовник Мороз Віктор Васильович. Призовник Ільченко Олексій Миколайович. Призовник Проченко Олег Васильович. Призовник Лазоренко Андрій Петрович. Призовник Вінченський Дмитро Анатолійович. Призовник Марченко Володимир Анатолійович. Призовник Некрасов Анатолій Володимирович. Призовник Нечипорук Віктор Анатолійович. Призовник Грибченко Іван Валерійович. Призовник Борщенко Максим Вікторович. Призовник Максименко Юрій Федорович. Призовник Андрієнко Олексій Анатолійович. Призовник Котловий Микола Анатолійович. Призовник Сіроштан Василь Іванович.
Призовник Федорович Володимир Васильович. Призовник Асадчий Сергій Володимирович. Призовник Парянчук Сергій Васильович. Призовник Кочерга Микола Миколайович. Призовник Киричок Олександр Миколайович. Призовник Омельченко Володимир Васильович. Призовник Лисько Олександр Павлович. Призовник Колісник Вадим Васильович. І призовник Кравчук Сергій Васильович. Шановні наші призовники, шановні гості, дозвольте мені від імені Миронівського районного військового комісаріату, від комісара Київської області привітати вас з призовом на дійсну строкову службу, побажати вам, призовникам, що ви за півтора роки служби в армії якомога швидше опанували професію захисника вітчизни, познайомились там і набули нових товаришів, друзів. Через півтора року зміцнілими, більш загартованими повернулись до своїх домівок. Здоров'я, успіхів і щастя вам, шановні призовники!
А зараз, шановні призовники, до вас звертається голова Миронівської районної ради Георгій Федорович Гейченко.
Шановні призовники, родичі, гості, дозвольте мені привітати наших молодих, вже можна сказати, бійців із призовом до лав армії, побажати їм доброго здоров'я і всього самого найкращого в їхньому житті. Захист вітчизни завжди вважався священним обов'язком кожного громадянина держави, а оборона незалежної держави України, яка зараз розбудовується, подвійний священний обов'язок. Я думаю, що хлопці, які прибудуть до лав армії, вони гідно нестимуть звання представників нашого району, представників своєї домівки. Я думаю, що Всі ми бажаємо і хотілося б, щоб вони попали в хороший колектив, щоб вони вписались туди, щоб вони провели належно той термін, який необхідно бути в армії. І щоб вони завжди пам'ятали, що вдома їх чекають їх родичі, дівчата і взагалі батьківщина, яка являється сьогодні село, район наш, чекає їх назад, щоб вони вернулися сюди, тому що у нас ще дуже багато невирішених справ. Я думаю, разом із ними ми будемо продовжувати працювати по створенні нашої міцної незалежної держави. Дозвольте мені від імені районної державної адміністрації, від імені районної ради, від себе особисто ще раз щиро і сердечно привітати вас із цією важливою урочистою подією у вашому житті, побажати вам, вашим батькам всього самого кращого, перш за все, щоб здоров'я було міцне, щоб був хороший настрій і взагалі, щоб все добре було у вашому житті.
А там, де свято, там і пісня. Свято без пісні, наче небо без сонця. І, звичайно, сьогодні будуть звучати пісні. Вони будуть звучати для наших призовників і подарують їх вам, всім присутнім, і вам, хлопці, солісти народного самодіяльного ансамблю пісні і танцю «Чорнобривець». Музика і слова Анатолія Пашкевича «Земле моя».
Шановні друзі, у цьому році, ось уже незабаром, всі ми, весь наш народ буде святкувати визначну дату – 55 років Великої перемоги. Не кращі часи переживаємо зараз усі ми з вами, але найбільшим нашим багатством, найбільшим нашим здобутком є те, що в нас на землі не ллється кров, що у нас немає війни. Не для війни ростять матері синів. І не воювати проводжаємо ми вас, хлопці. Ми проводжаємо вас зберігати мир і спокій нашої батьківщини. Мир і спокій, здобутий такою дорогою ціною. І ми будемо пам'ятати про ту ціну, і будуть пам'ятати прийдешні покоління. Бо надто високою вона була, надто висока ціна за щастя жити під мирним небом. Скільки їх, ось таких молодих, повних мрій, надій, не повернулося до отчого дому. Скільки синів і дочок України загинуло, скільки скалічених доль, скільки горя і сліз лишила по собі війна. Тож давайте вшануємо світлу пам'ять загиблих синів і дочок України хвилиною скорботного мовчання. Бійцям вітчизни, мертвим і живим. Сьогодні нам вклонитись низько треба від імені дітей, від листя і трави, від хлібної зорі, від зоряного неба. Вічна пам'ять загиблим і безмежна наша вдячність ветеранам війни, фронтовикам, Представники цих легендарних людей сьогодні у нас в залі. Їм випала щаслива доля перемогти, вистояти. Їм випала щаслива доля повернутися живими. І в знак глибокої шани, подяки вам, ветерани, для вас звучить пісня ветеранів літа.
Ветеранів літа, мов пелюстки з осіннього зілля, з них вривається свист, як в останнім травневім бою. Мовчите, що не раз допікають осколки у тілі, забуваючи біль, пам'ятаючи місце в строю. Мовчите, що не раз допікають осколки у тілі, забуваючи біль, пам'ятаючи місце в строю. Треба жити за тих, хто навічно на ратному полі зупинив серед куль на виду майбутніх зорі. Ветерани війни, трударі та бійці ясночолі, перед вами весь світ у шанобі священний стоїть. Ветеранів літа, мов пелюстки з осіннього зілля, з них вривається свист, як в останнім травневім бою. Мовчите, що не раз допікають осколки у тілі, забуваючи біль, пам'ятаючи місце в строю. Мовчите, що не раз допікають осколки у тілі, забуваючи біль, пам'ятаючи місце в строю.
Мабуть, сивочолим ветеранам, фронтовикам, які сповна звідали гіркого солдатського хліба, є що сказати вам, майбутнім воїнам. І зараз я запрошую до слова голову Ради ветеранів Павла Сергійовича Загороднього.
Шановні наші майбутні захисники вітчизни, від імені районної ради ветеранів <clears throat> я палко вітаю вас з визначною подією у вашому житті — вступу до лав Збройних сил України. Сьогодні ви виходите на рубіж громадського обов'язку і честі, військової доблесті та слави, вступаючи до лав Збройних сил України. Держава довіряє вам охорону мирної праці і спокою людей, непорушність державних кордонів і миру на землі. Ми, <clears throat> всі рідні і близькі, наставники і вихователі, товариші і друзі, проводжаючи вас з отчого дому, із сподіваннями дивимося на вас і даємо наказ з глибини своїх сердець. Будьте вірними присязі воїна незалежної України. Навчайтеся військовій справі, виявляйте високу пильність, невтомно вдосконалюйте свої навики, старанно вивчаючи бойову техніку і зброю. Гордо несіть високе звання воїна Збройних сил України. Продовжуйте та примножуйте їхні бойові традиції.
Наполегливому навчанні і ратному подвигу, солдатській відвазі та доблесті нехай надихає вас героїзм дідів, батьків і матерів. Нехай бездоганна служба в наших Збройних силах буде вашою відповіддю на наш наказ. Щасливої вам служби! Дорогі призовники, Рада ветеранів і ветерани підготовили вам невеличкий сюрприз, сувеніри. Це буде згадка про Миронівщину. У цей сувенір ми вклали і конверт з ручкою, щоб ви не забувалися і частіше писали своїм батькам, адже вісточки від вас вони ждуть кожен, кожен день. Прошу.
Село моє, краплиночка на карті, у світі невідоме та дарма, на чого без нього були б варті, ми з вами разом і кожен зокрема. Рідне село, місто, маленька батьківщина кожного із вас, юнаки. Вона вам буде снитися у найсолодших спогадах, снах, ви її будете згадувати, адже тут живуть ваші друзі, рідні, близькі, ваші сім'ї. І ось саме про це, про вашу маленьку батьківщину буде пісня, яка прозвучить для вас зараз. Вона так і називається «Моє рідне село». Виконують солісти ансамблю Людмила Голубенко і Ганна Мененко.
Пахне рідне село тишиною лугів і роздоллям небес, і піснями гаїв, і полями, де соняшник світить чоло, і полями, де соняшник світить чоло, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом, пахне рідне село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом, Пахне рідне село, моє рідне село. Вийшло рідне село на жнива й сінокіс, заспівало село на весілля дзвінки, по просторах живих вітерцем провело, по просторах живих вітерцем провело. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом гріє душу село, моє рідне село. Будить рідне село і зорю, і росу, я любов до землі все життя пронесу, все, що бачу навкруг, все мені проросло, все, що бачу навкруг, все мені проросло. І хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом пахне рідне село, моє рідне село, і хлібом, і цвітом, і прадідом, дідом пахне рідне село, моє рідне село, пахне рідне село, моє рідне село.